Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про психоемоційний стан кожного з нас. Напевно, так, багато хто з нас вже звик до тих обставин, в яких ми опинилися. Це останнім часом майже постійні обстріли, останнім часом дуже величезні проблеми зі світлом. Мабуть, з одного боку, ми вже всі якось, знаєте, пристосувалися. Продовжуємо жити, продовжуємо працювати, але все ж таки, по-перше, стан нервової системи в кожного на індивідуальному рівні – це перше. По-друге, знаєте, от мені здається, що в цій ситуації найскладніше – це те, що ми не розуміємо, коли це все стабілізується і коли закінчиться війна. От, на мій погляд, це є те, що дестабілізує кожного з нас. Ну, а так це чи ні, напевно, будемо питати нашу гостю сьогодні. Це психологиня, заступниця директора Одеського науково-дослідного інституту судових експертиз Маргарита Журавльова. Вітаю вас, пані Маргарито.
Доброго дня.
Так от, все ж таки, знаєте, я часто згадую, коли ми починаємо говорити на такі психологічні теми, я часто згадую Франкла. І, напевно, багато хто його читав, і психологи теж дуже люблять, так, цього автора, тому що, так, це в двох словах, мабуть, нагадаю, він пережив концтабір, так, і там було кілька категорій людей. Люди, які чекали, що от-от все закінчиться швидко, люди, які думали, що це ніколи не закінчиться, і люди, які просто продовжували жити в тих умовах, в яких опинилися, продовжували робити свою роботу, ну, яку можна було потрібно і яку можливо було робити в той момент, і серед них був цей самий Франкл, так? І він, до речі, вижив. І е, за його такою класифікацією перші і другі е, дуже швидко зламалися, дуже швидко не витримали. А люди, які, ну, пристосувалися, наскільки можливо пристосуватися до тих обставин, вони все ж таки пережили. От ваша думка.
Але, на мій, на мій погляд, є ще одна категорія тут, і це саме особистость самого Франкла, який просто робив свою справу важливу для людей. І навіть наприкінці ми бачимо, коли всі виїхали з концтабіру, він залишився з тими, хто не міг цього зробити.
Табору, так, так.
І вижили тільки вони.
Угу.
І фактично він що зробив? Він робив свою справу. І зараз сучасна така психологія, наприклад, говорить про ікігай. Знаєте, що в Японії це от щось важливе для нас, да, з душою, то, що, те, що ми робимо.
Угу.
Але саме він про це і говорив. Тобто він себе не демонстрував в цій е, в цьому своєму творі. Але фактично для багатьох саме він став такою фігурою, яка говорить, ми робимо те, що ми можемо, ми допомагаємо іншим.
Угу.
І коли у нас є справа життя, коли ми можемо зроби, зробити щось для цього світу, який зараз переживає ось такі не, е, надважкі події, так, то тоді у нас є сенс життя, і нам легше це, через це все пройти.
Слухайте, так, от мені здається, що м, люди, які сьогодні волонтерять, допомагають або військовим, або переселенцям, або пораненим, або тваринам, будь-кому допомагають, кому гірше, вони себе рятують так само свою душу, так? Це таке самолікування, так?
Безумовно, безумовно, так, так.
Угу. Отже, з психологічної точки зору це абсолютно пояснюється, абсолютно точно і просто пояснюється.
З точки зору класики психологічної, так, ми знаємо про сенс життя, тобто, якщо він в тебе є, ти можеш, ну, як, звернути гори, так?
Угу. Ну, але саме сенс, якщо в тому, щоб допомагати тому, кому ще гірше, ніж тобі, це такий особливий сенс. І він надає тобі сили жити далі.
Звісно, так.
А, давайте розглянемо сьогоднішню нашу ситуацію. Конкретно сьогодні по Одесі, так, є великі проблеми з електроенергією. Вони не нові для нас. З двадцять другого року, ну, переважна більшість одеситів і, ну, взагалі нас всіх звикла жити у цих умовах. Ми ж пам'ятаємо, коли стався перший блекаут, тоді місто, ну, наскільки, можливо, на добу завмерло, можливо, да, я сьогодні вже не пам'ятаю е, деталі, але дуже ненадовго. Я про те, що вже там за добу задзищали генератори, з'явилися, ну, пункти незламності в нас і так були, ми до цього йшли, так, люди почали туди йти, почали якось себе підіймати, тримати і таке інше. А, але дивіться, важливий момент. Це можна витримати якийсь, напевно, певний час. У когось, у кожного з нас є свій певний ресурс. І іноді відчуваєш, що цей ресурс вже на нулі. А, скільки часу людська психіка може жити в умовах війни, в умовах темряви? До речі, всі ж розуміємо, що світло – це ще й додаткові джерела, да, ендорфінів і гормонів щастя і таке інше. А сьогодні, окрім того, що ми маємо осінь і в Одесі вона тепла, гріх жалітися, але все ж таки сонця все одно не настільки багато, скільки влітку, так, його все одно не вистачає, а тут ще й світла немає, і ще й день короткий, і ще оцей світловий проміжок, він дуже-дуже невеличкий. От це з точки зору фізіології, яким чином взагалі впливає на нас і на нашу нервову систему?
Ну, звісно, все на нас впливає, так, і, звісно, ці фактори всі важливі, які ви вказали. І якщо ми з вами вже про фізіологію, от коли звертається людина, що вона вже не може, перше запитання психолога – це не про те, що давайте про це поговоримо.
Угу.
Перше – це про те, що ви робите, і саме на фізичному, фізіологічному рівні.
Угу.
Тобто, чи е, є вітаміни в вашому житті, чи є корисне, ну, якісь там вправи фізичні, да, якою їжею ви харчуєтесь, так.
Угу, угу. Харчуєтеся так само, так. Угу.
Тобто це все важливо для організму. Якщо, ну, так, базові потреби і нервова система, ну, я завжди говорю, це як е, дрот.
Тобто базові потреби, так? Так звані базові потреби мають бути закриті, так.
Якщо він десь зламаний, якщо він дуже старий, там, да, занедбаний, то яку енергію він може передавати?
Угу.
Так? Звісно, ми будемо перегорати в цьому випадку. Тому обов'язково спочатку вітаміни, хоча б там групи Б, там якісь, скажімо так, вправи з самотурботи, тобто масаж, там, ну, якийсь спорт, який вам підходить.
Угу. Угу.
Звісно, це не про тих людей, хто вже, скажімо так, знизу і е, не має сил вже там якимось спортом займатися.
Угу.
Да? Скажуть, онь, ми з вами зараз їм рекомендуємо, йдіть займатися спортом, у них вже немає сил.
Угу.
Але ось звернутися до свого терапевта – це обов'язково.
Угу.
Тобто спочатку ми тут вирівнюємо все, а потім вже звертаємося до психолога або навіть після першої консультації, якщо психолог бачить, що людині необхідно саме препарати для стабілізації психіки, то це може бути і психіатр. Це абсолютно нормально. Тобто, якщо це вже тривалий стрес, і людина, звісно, стає така, ну, да,
Їй вже не до спорту, не до життя взагалі, по великому рахунку, правда?
ну так, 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 то необхідно, да, дати спокій своїй нервовій системі якимись препаратами, а потім вже підтримувати це терапією з психологом.
Так. Угу. Тобто найголовніше все ж таки, як і будь-яке, будь-яка інша хвороба, це на початку, так? Тільки тоді, коли ти відчуваєш, що ти вже не чекати, що ти вже на нулі і що тобі вже нічого не приносить задоволення, абсолютно нічого, так?
Звісно.
Не то...
Обов'язково тут ми повинні звертати увагу на це перші дзвонки, або якщо ні, то дуже багато людей, які, ну, в, в, так, в ситуації психосоматики все одне е, опиняться на, ну, там, на лікарняному. Тобто я нібито, нібито все витримувала, але раз і якийсь там О Р В І.
Угу. Угу.
Це не про, може бути, про випадковість, так, а це про те, що вже організм і психосоматика, і наш імунітет говорять, що все, якщо ти тут не можеш зупинитися, я тебе зупиню ось таким чином.
Угу. Тобто все одно все, всі проблеми в голові, так? Оце така, як, як кажуть у народі, але це правда насправді, багато проблем в голові.
Ну, дуже багато, так, так, так.
І ви як психологиня, і якщо з медичної точки зору, в психосоматику вірите, наскільки я зрозуміла. Це працює?
Звісно, але не все, звісно, але я б говорила так, що е, у кожного з нас є якась ахілесова п'ята, так?
Так.
І ось це буде туди і бити, да?
Угу, віддавати, так.
Тобто, ну, зазвичай, особливо, коли ми говоримо про якісь хронічні хвороби.
Угу. А, якщо ми говоримо про наш стан, який за чотири роки не став кращим, я не думаю, що за ці чотири, майже чотири роки війни є люди, які а, емоційно м, стали відчувати себе більш спокійно, більш яскраво, більш, ну, тобто а, загальний стан суспільства зараз, от ви б оцінили на яку оцінку? Умовно, звісно, ми говоримо не про всіх, але загалом, навіть на прикладі тих пацієнтів, з якими ви працюєте.
А, ну, дуже складно це сказати.
Якщо по п'ятибальній шкалі, давайте так, плюс-мінус.
А, а з, з чим ми порівнюємо? Да? Тобто зараз ми змінилися.
З тим, що було в мирний час, давайте так. Чи це не порівняння, це ще неправильно робити?
Ну, я б, а, ну, а, з, з нами колишніми, ну, ми зараз стали сильнішими.
Так, з нами колишніми, так.
Кожен з нас зможе. Тобто я завжди про те, щоб підкреслювати все ж таки наші позитивні зміни.
Угу. Плюси шукати.
І в будь-якому разі, навіть якщо людина там опинилася на ліжку у психіатричній лікарні, а потім вийшла, так, і продовжує жити, це про те, що вона стала сильнішою в цих умовах.
Угу.
Тому в жодному разі я б не говорила. Тобто, якщо нас порівняти з якимись нашими там сусідами, так, або там з іншими там країнами, мабуть, ми все ж таки сильніші зараз.
То вони б не вижили, напевно б. Ну, якщо б опинилися в таких умовах, до яких вони не звикли.
Ну, якщо їх так. Да, так, так.
Так, я про це. Угу. Отже, що нас не вбиває, робить сильні, робить сильнішим, це все одно працює в будь-якому випадку, але стан нервової системи у кожного різний.
Однозначно.
І от сьогодні ми даємо якісь, да, там, загальні поради, вітамін Б, чи рух, чи фізичні вправи, а комусь, як ви правильно кажете, це вже не допоможе. Ну, принаймні на цьому етапі не допоможе. Треба спочатку, все ж таки тоді, коли розуміють, що не допоможе, треба звертатися до лікаря, так? І навіть це може бути не лише психолог, а й психіатр.
Звісно, так. Це перше. Так, але психіатр – це не про якісь страшні хвороби, це, мабуть, просто депресивний стан або е, занадто висока тривога, да?
Угу.
Тобто, яка, коли людина не спить, тобто це нормально, там якісь препарати для нормального сну.
Угу, угу.
Тобто, якщо він прийшов до, до психолога, а він ніч не спав, про яку консультацію взагалі може йти мова?
Угу, угу.
А, зараз ми говоримо, що переважна більшість з нас знаходиться у стресі, причому постійному, хронічному стресі. Ем, наскільки, ну, напевно, ми за ці роки зрозуміли, наскільки сильна людина взагалі може бути, наскільки мобілізувати свої внутрішні сили, коли це потрібно, або коли до, ну, тебе до цього схилили, так, не за нашою волею.
Так.
Але все ж таки ми витримуємо, ми рухаємося, ми живемо, ми е, е, їмо, працюємо і так далі. Якщо тільки щось стається із цього е, ланцюга випадає, то це вже тоді біда. Так? Якщо нічого не приносить задоволення, нічого не відволікає, оце вже тоді е, ну, привід вже бігти до лікаря, напевне.
Так.
Так? Чи треба не чекати цього, а розуміти, що ти десь на грані, і ця грань, вона підходить до тієї межі.
Ну, е, знаєте,
Коли треба йти до лікаря? Коли? От є відповідь, я розумію, що в кожного вона, для кожного своя, але все ж таки загально.
а загально, якщо більшість е, днів або зранку ви все ж таки відчуваєте е, спрагу до життя, то, то це нормальний стан.
Угу.
Тобто іноді у вас може бути таке, що ви навіть там плакали увечері, але зранку та нібито все не так погано, як було вчора.
Угу.
Тобто, якщо є ось ці повернення до нормального стану, тобто, значить, ми так.
То ви ще тягнете, так? Ви ще витягуєте.
А якщо в мене були такі клієнти, да, коли він говорить, я кожного ранку не хочу йти на роботу, да, я плачу від того, що мені потрібно туди йти.
Угу.
Ну, я говорю, а що ви там досі робите? Так?
Угу.
Тобто це однозначно так не повинно бути. І зміна у цієї людини саме місця роботи, воно виправило ситуацію.
Угу.
Тобто необхідно говорити і про якісь такі приватні випадки, да, і взагалі, як це впливає на нас, все, що трапляється з нами.
Як постійна відсутність світла впливає на мозок, на нервову систему і на психоемоційний стан?
Ну, звісно, це відомий факт, да, що чим більше, чим коротший день, тим складніше нам в цьому житті, а коли такий стан, то взагалі то дуже складно. А, але ви правильно говорите про те, що ми можемо пристосуватися до будь-чого. І важливо для людини, коли це відбувається поступово. Тобто на цей час ми все ж таки вже звикли. І, скажімо так, тут ще є про дорослу позицію. Тобто у нас відключення вже, ну, декілька років так, відбувається.
Ну так, так.
Тобто за цей весь час так, тобто говорити про те, що ми зовсім без світла, так, на одній там свічки, це не про, ну, не про такий стан.
Вже купили все, що могли, так, вже придбали. Так. Угу. Не про українців <laughs> вже зараз, на жаль, так.
Да? Да, так, так.
Тому все ж таки, наскільки я про себе потурбувався, да, і під час відключення світла, коли дійсно ти приходиш з роботи, ось що найбільше турбує в цій ситуації, да, від чого я і які емоції я відчуваю.
Угу.
Тобто мене це там дратує. А що таке дратує? Це не про емоції.
Угу.
Тобто, що саме дратує? Тому що я не можу бути як раніше в своєму режимі, коли прийшла з роботи, там щось займалася там пранням, да, прибирала щось там.
Ну так. Що я не планую нічого, що я так, так.
Таке, а, ну так і необхідно до себе ставитися інакше, да, не бути т- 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 тією ідеальною жінкою, так, і родина повинна розуміти, що ми зараз, ну, в певній відпустці, ну, хоча б від якихось там домашніх справ.
Угу.
Тобто давайте не будемо цим займатися, ось така у нас відпустка, да, ми будемо при свічках грати в настільні ігри.
Угу. Тобто не зможеш змінити обставини, зміни ставлення до них, це теж працює, так?
Наприклад, так. Так, так, звісно, звісно, так.
Це, це працює. Добре, але ж окрім того, що так, у нас багато темряви, у нас є ще й постійні обстріли. І ці обстріли, ну, принаймні, якщо говорити зараз про Одесу, так, останнім, та останній рік, мабуть, так, це досить е, активно, досить е, стабільно, на жаль, так, і оце, знаєте, багато людей, я знаю, що вже не реагують жодним чином на тривоги.
Угу.
І це теж погано, до речі. Ми настільки пристосувалися, що е, гуде тривога, а всі продовжують займатися своїми справами. Хоча немає безпечного місця сьогодні в Одесі. Так точно, і в Україні взагалі немає безпечного місця. Ми бачимо навіть по тих містах, куди раніше не прилітало, а зараз, на жаль, призвело до величезних бід. Як ставитися до м, тривог, до обстрілів, до того, що якщо ти свідомо залишився в Україні, це буде йти з тобою до кінця війни, це треба прийняти, чи все ж таки якимось чином намагатися, ну, по-іншому до цього ставитися?
Тут немає правильного вибору. Це повинно, ну, це повинен бути вибір кожної людини.
Угу.
І ми з чим ми вибираємо? Ми вибираємо жити повноцінним життям, наприклад, не відсіжувати з дитиною в бомбосховищі, так?
Угу.
А забезпечити її повноцінним е- життям, так? Тобто, щоб вона відчувала, так?
Ну, наскільки можливо зараз, так, все ж таки.
Тобто дитина, якщо ви будете демонструвати впевнену позицію щодо, ну, у нас є армія, вона нас захистить, да, у нас є прильот, але це не про нас. Це так само може бути вибір певної родини. Але дитина що буде потім пам'ятати? Те, як в неї було все ж таки це дитинство, або про те, що да, ми постійно не спали ночами, бігали до бомбосховище. Ну, тобто це різне і немає тут е, правди. І дійсно у нас навіть були такі випадки, да, коли там гуляли батьки з дітьми, і був приліт, да, і хтось говорив, чому ви досі не покинули країну.
О, це взагалі просто так.
Ось, так, а ми...
Чому ви не вивезли своїх дітей?
Угу.
тридцять чи тридцять п'ять мільйонів в Україні виїхати фізично кудись можуть усі разом? Оце питання, знаєте.
Але все ж таки там не легкий шлях, так, для дитини і для родини будь-якої. І там багато з чим люди так само стикаються.
Ну, тобто там складнощі свої, тут свої. Але тут є небезпека, величезна небезпека.
Так, так. Небезпека є завжди, да, дійсно вона у нас зараз більша, ніж там в звичайному житті, але ну, під авто так само люди попадають, так, і в Д Т П, і...
Угу. Угу.
Ну, тобто тут ще про те, на чому ми ґрунтуємось, коли продовжуємо жити. Тобто, мабуть, людина фаталіст, мабуть, людина вірить в Бога, ходить до церкви, говорить, я помолюся і в мене буде все добре.
Угу. Угу.
Да? Мабуть, там в щось інше, але ну, тобто це вибір кожного. І ми не маємо права, да, там щось надавати рекомендації.
Угу.
Я б сказала так, якщо б мене запитали, як? Я б сказала, зробити так, щоб вам було безпечно. Ви відчували, вам хочеться так, спати, от ви спите лише там в коридорі, і нехай так буде.
Угу. Щоб ви відчували свою безпеку, так? Угу.
Так, а дитина, ну, ви ж повинні з себе починати. Якщо ви будете підскокувати їй кожного разу, вона так само буде реагувати.
Угу.
Тому вона...
Ну так, звісно, це не говорить про те, що треба ігнорувати повітряні тривоги. В жодному разі ми не про це зараз. Ми про те, що для когось так більш спокійно бути в укритті, для когось більш спокійно бути в коридорі, як нас навчили дві стіни, так, і там відчувають себе більш-менш спокійно, чи там в тамбурі, чи там де-де більш-менш спокійно.
Так. Да.
І це саме і бачить, і має відчувати дитина. Вона теж має розуміти, що вона живе в країні, де йде війна. Є, до речі, знаєте, от про це я, мабуть, два роки десь тому зіткнулася з тими батьками, які не говорили дитині, що йде війна. Я була в шоці тоді. Я кажу, в сенсі, ви не сказали, що ж ви сказали? Сказали, що це е, навчання. <laughs> Ну, тобто, розумієте, я е, розумію, що це їх вибір, і, можливо, вони вважають, що так більш для дитини більш...
Угу, угу, угу.
Е, приємно буде, щоб це звучало, але мені здається, до речі, ці діти тоді не ходили до школи, а там е, згодом вони пішли до школи, і там вони зрозуміли, що о, так в Україні йде війна і треба ходити в укриття. Чи не буде оце, знаєте, теж такий перебір е, якимось, ну, тобто дитина ж все ж таки має бути, має знати правду, як воно відбувається, але й про безпеку не забувати, мабуть, так, якщо це правильно.
Згодна. Тобто, якщо ми обманюємо в чомусь дитину, потім вже обов'язково, да, тобто це про довіру між батьками та дітьми.
Угу. Вона ж це зрозуміє, так, так.
Навіть якщо маленька, але багато з нас і батьки часто говорять, ну, вони вважають, що дитина не зможе це якось там з цим впоратись. Але необхідно зробити так, щоб вона на своєму рівні це зрозуміла, так?
Ну і починати все-таки з батьків, все ж таки, так.
І І, тобто, і, е, війна, але там нас захищає, ну, не знаю, мабуть, Супермен, там, якщо хтось так, разом з ЗС У він зараз все владнає.
Угу, угу, угу.
Тобто і йде, але ми обов'язково повинні дати дитині ось цю надію, про яку ви на початку говорили.
Угу, угу. І спокій оцей, так, впевненість в тому, що все буде добре все одно.
Або там, е, да. Тобто в те, в що все ж таки вірити, в кого вірить родина, вона повинна вкласти це в дитину. Дитина більше всього хвилюється, якщо вона не знає, хто нас захищ-, захистить в цих умовах.
Угу. Угу.
Мабуть, це Бог, мабуть, це Супермен, да, мабуть, це ЗСУ, але обов'язково якась така неподоланна фігура, яка, завдяки якої все буде добре. І це те, що ну, не дає ось цьому, як ви говорите, психіки все ж таки все, все витримати, особливо в дитячому віці.
Угу. Ну, отже, все залежить все ж таки від батьків, від нас, дорослих. Так, це так, як у тій знайомій всім нам фразі, що спочатку ти у літаку одягаєш маску на себе, а потім на дитину. Тобто, як би це не виглядало дивно, але ти рятуєш себе, тому що від тебе залежить дитина, і ти несеш відповідальність за неї.
Звісно. Звісно.
Я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що ось ці прості, начебто знайомі всім нам поради, але все одно комусь вони будуть у пригоді і будуть корисні, тому що так, подбайте про себе в першу чергу. Якщо у вас є діти, якщо у вас є батьки похилого віку, якщо є ті, хто слабше, ніж ви, тут багато залежить від вас. Якщо ви самі не в ресурсі, шукайте цей ресурс. А якщо ви розумієте, що вже не хочеться, не можеться шукати, тоді йдіть до лікаря. Якось так. Маргарита Журавльова, психологиня, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, як же нам жити далі а, у такій, знаєте, періодичній темряві і під обстрілами, але а, за кожною темрявою завжди наступає світло все одно. І завжди наступає день. Мабуть, з тим розумінням цього і потрібно нам жити.
Звісно.
Я вам дякую, бережіть себе, своїх близьких. Побачимося на Першому міському.